Добрий день, малята! Сьогодні виготовимо листівку до Дня захисників України. Ось така листівка у нас отримається. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей, ножиці. Виконуємо роботу за зразком. Врізаємо деталі для повітряної кулі за шаблоном. Склеїмо деталі між собою. Вирізаємо кошики для повітряної кулі. Вирізаємо жовте або синє сердечко. На аркуш паперу наклеюємо повітряні кулі, кошики та сердечко. Нашу листівку можна поставити, якщо зігнути навпіл. Додаю хмаринку та надпис «З Днем захисників України».